Що варто обрати ERP чи CRM? Розберемося у відмінностях між ними та як використовувати обидві системи. Спочатку поговоримо про те, що їх відрізняє. Як ERP, так і CRM допомагають бізнесу працювати ефективно, але кожен з них має різні цілі. CRM або система управління взаємовідносинами з клієнтами допомагає вам керувати взаємовідносинами між вашою компанією та клієнтами. CRM генерує всі дані, пов'язані з клієнтами, централізовано їх зберігає та оптимізує процеси на шляху клієнта, такі як продажі, маркетинг або підтримка клієнтів. ERP або система планування ресурсів підприємства консолідує основні дані вашої компанії. ERP отримує дані від різних бізнес-процесів, таких як ланцюжки постачань, управління персоналом, бухгалтерія або маркетинг. Компанії по-своєму масштабуються, покладаються як на ERP, так і на CRM задля оптимізації процесів, але стартап може розпочатися з CRM, а перейти на ERP у майбутньому. Тому важливо розуміти цілі вашого бізнесу та знати, куди спрямовувати зусилля. ERP є кращим варіантом, якщо ваша мета оптимізувати ланцюжок постачань, фінанси, управління персоналом та інші ключові бізнес-функції. CRM актуальна, якщо ви зосереджені на зміцненні відносин з клієнтами, на повторних покупках та збільшенні продажів. Більшість компаній, що розвиваються, інтегрують ERP з CRM або обирають ERP з вбудованими функціями CRM. Така інтеграція концентрує розрізнені дані в одній базі, дозволяє враховувати їх у всіх ваших операціях, робить бізнес продуктивніше та дозволяє прогнозувати майбутні продажі, що у підсумку збільшує прибутковість. Інтеграція ERP та CRM – це потужне рішення, але воно потребує ретельного планування та налаштування системи, щоб уникнути перебоїв у вашій основній діяльності. Переконайтеся, що ви провели достатньо досліджень та знайшли партнера, який допоможе вам без перешкод провести процес інтеграції.